Так, вибачте, будь ласка, якщо хтось ще тут, в мене таке стало в перший раз, коли просто все вибуло. В принципі, давайте так, вже не буду вас затримувати, я на ті питання, що залишились в табличці, я можу відповісти просто коментарем, щоб всі їх бачили, або, якщо хочете, можу відповісти ще зараз, я сподіваюся, що все буде ок. Ну що, відповідаємо. Вибачте, що довго я <laughs> на очі такої тут стали. Добре, зараз. <clears throat> Так, повертаємося до того, про що я говорила. Ага, про те, що шрифти, вони ж створені не тільки для вас, а вони ще в Гуглі. Чому це плюс? Тому що і вашому розробнику буде набагато зручніше працювати, якщо і ви будете працювати з Google фонтом, бо для нього так само все тут буде названо, як йому зручно. Тобто це ми з вами звикли, да, там, до якихось певних назв, що жирність, да, умовного шрифта – це там bold, semi-bold. Для розробників це звучить як там normal, і ще щось, вони номерочки використовують. Не на всіх сайтах притримуються тієї ж самої політики. Тому все ж таки, якщо у вас немає якоїсь палкої любові до шрифту з там іншого ресурсу, навіть для української на Гуглі є більш 200, більш ніж 200 варіантів, і це буде дуже-дуже зручно. По питаннячках ще. Хто є замовником мудбордів, про які це організації, чим вони займаються? Або мудбордів, я так розумію, що це помилка просто, да? Чи... Да, ну дивіться, мудборди, їх не замовляють, вони якби зазвичай входять в перший крок, коли ви починаєте створювати UI, тобто User Interface, коли ви створюєте вже ваш якийсь сайт. Це просто не... Це обов'язковий якби крок дати хоча б якийсь візуал, щоб дати зрозуміти, як все це буде виглядати. Окремо якби замовників, <clears throat> я не думаю, що таке існує. Це входить в замовлення у вас якогось дизайн-продукту.
Елементи з ком'юніті можна використовувати в своїй роботі, наприклад, елемент з якогось лендингу, як тут з авторськими правами. З авторськими правами тут може бути все дуже по-різному. Ком'юніті шикарна, просто це шикарна річ, але використовуйте краще це для натхнення. Використовуйте це для натхнення, тобто ви можете подивитися на якісь класні приклади. Навіть от як ми з вами взяли сьогодні мудборд, використайте його для натхнення. Не вставляйте, от як я вам просто показала, да, як вставити можна фотографії, ви скопіюєте собі саме ідею. Якісь тут файли, вони там for free use, типу файли від Figma, вони завжди будуть free use. Є дуже часто <coughs> тут можете стикатися з таким, як <clears throat> прев'ю буде, типу, безкоштовне, а далі за версію ось за цим посиланням. Тому поки що, давайте так, використовуйте поки що ком'юніті для іконочок, подивитися на іконочки, на той же Feather Icons, просто щоб пощупати, як вам зручніше працювати, чи вам зручно, коли у вас всі іконки на одній сторінці, чи вам зручно їх викачувати, чи вам зручно їх плагіном собі завантажувати. Є просто як ідея. Ну, в принципі, як ідея для лендінгу ви можете використовувати і той самий Dribbble Behance буде приблизно той самий сенс. Тут вам більше це буде мати сенс використовувати, коли ми дійдемо з вами там до другого блоку, наприклад, до якихось систем. Поки що познайомтесь, особливо раджу вам познайомитися з Figma продуктами, бо вони супер класно пояснюють все абсолютно покроково, їхні файли 100% що безкоштовні, бо все, що ви берете, не змінюючи абсолютно, це плагіат. Ви можете взяти якусь ідею компоновки, будь ласка, на здоров'я, але не використовуйте це от абсолютно сліпо. Так робити не можна. Тільки якщо ви це робите, да, в супер-супер навчальних якихось цілях. От. Підписатися, да, чи використовувати саме фігмівські, де Figma автор якісь їхні документи, дуже раджу. Тобто просто взяти шматочок з Figma Community, якщо ви не певні абсолютно точно, що це free файл, ні, так не можна. Перестрахуйтесь і краще не робіть це. Як видалити маску, розібрати назад на окремі елементи? Натиснувши багато, більш ніж один раз на Ctrl, Ctrl-Shift-G. Ви розібрали, а тепер нажали, або просто не так, давайте покажу вам простіший метод. <coughs> Ось у вас є маска, <coughs> ви натискаєте саме на те, в чого ось така ж іконочка, да, кругленька. Ви просто натискаєте тут ще раз на маску і все. І вона зникає, лишається просто еліпс. Просто забудьте. Тобто, ще раз, в нас є маска, щоб її розібрати, ви натискаєте ось тут на фігурку, на ту форму, в яку ви поклали картинки, і на горі ось тут можете просто натиснути ще раз на іконку маски, вона розбереться. Так, як в фігмі відкрити одночасно декілька файлів? Ну, ось в мене є якийсь файл відкритий, ми в ньому працюємо, це Materials 15. Я йду на домашню свою сторінку і просто відкриваю там ще один якийсь файл, який в мене є. Він відкривається. Чи це ви мали на увазі, чи ви мали на увазі, як типу їх на різні вікна розділити, якщо ви ще онлайн? <clears throat> Ну, раптом. Ну, дивіться, можна ще зробити ось так. Я не знаю, якщо чесно, навіщо, але знаю, що багато хто питає. Можливо, якщо у вас два монітори, да, то ви можете відкривати два файли. Ви можете відкривати два файли і працювати ось так, тобто у вас одночасно активні обидва файли. Можна, я працюю просто з ноутбука, тому якби мені це не має сенсу. Але так, таке зробити можна. Так, яка різниця вставляти в мудборд фрейм чи прямокутник? Дивіться, коли ми вставляємо, давайте ще раз. Коли ми вставляємо просто якийсь прямокутничок, ми його можемо так само підрізати і тому подібне. Можемо навіть в нього вставити якусь картинку. <coughs> Я вам просто показала якби різні методи, як ви можете це зробити. Можна і так зробити, можна залити і в картинку картинку. У фреймі просто зручно, якщо ви, наприклад, хочете зробити, от в мене ось, бачите, наприклад, ось ці картинки, да? Вони ж просто стоять одна на одній, одна одну перекриваючи, тобто, якщо я захочу їх посунути, мені або їх треба там групувати окремо, щоб якось кудись крутити, або ще щось. А можу вставити, наприклад, якийсь з цих елементів от сюди у фрейм, бо ця картиночка перша, вона в мене фрейм. І як буду її коли рухати, <coughs> в мене вже все стоїть тут посередині. Тут всередині всього фрейму.
Тобто, в принципі, просто як вам зручніше. Обидва варіанти правильні, самі картинки можуть бути і фреймом, і просто прямокутничком, просто як вам зручніше. В принципі, якщо в нас <laughs> в ті, хто дочекалися, дуже дякую, дуже вибачте, питань нема, то дуже вам дякую, гарного вечора і до зустрічі наступного тижня. Дуже вам дякую. Дякую, що дочекалися. Сподіваюся, що це був перший і останній раз, що таке було. Все, дуже вам дякую, гарного вечора. Дякую, дуже дякую, Сергій. Дякую.